Якщо б не ворожі обстріли, в нас вже було б, знаєте, знов наша квітуча Херсонщина. Життєдіяльність на Херсонщині, вона відновлена. Населення повернулося на рівень вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків в порівнянні до вторгнення російської армії. Продовження примусової паспортизації, воно, на жаль, зараз дуже масштабно. Вони перевіряють там телефони, вони шукають агентів Служби безпеки України, вони шукають Д Р Г. Це затримання прямо на тому блокпості. Навіть наші діти, вони влаштовують акції протесту. Цілий клас відмовляється вставати. Люди не здаються, вони живуть з Україною в серці і дуже чекають деокупації. Все буде Україна. Об'єктивно, все, що завгодно, воно краще, ніж російська окупація. Тому, звичайно, це можна сказати, що це був щасливий рік для Херсонщини, тому що це рік свободи. Але, на жаль, безпекова ситуація зараз настільки складна для нашого регіону, що ми кожен день фактично втрачаємо наших людей. Російська армія кожен день, кож-, кожну ніч масово обстрілює наші населені пункти. Це і Херсонський район, Берислав, Бериславський район. Дуже багато насправді руйнувань і наші лікарні, наші навчальні заклади. Дуже багато будинків приватних пошкоджено або знищено внаслідок цього вогню постійного. Це тактика терору, яку російська армія реалізовує. Значна шкода нашому регіону була заподіяна і російським терактом на Каховський ГЕС, коли дуже багато людей залишились без домівок або суттєво пошкоджені. І, крім того, вони знаходяться, як правило, в тих же самих населених пунктах, які зараз постійно під обстрілами. Але незважаючи на це, я можу сказати, що завдяки тому, що Україна дійсно є героїчною країною і українці є героїчним народом, життєдіяльність на Херсонщині, вона відновлена, наскільки це було можливо в цих безпекових умовах. В нас працюють лікарні, в нас працюють всі комунальні служби, в нас дуже круто працює наша Де Ес Ен Ес, які постійно допомагають людям, рятують їх після ворожих обстрілів. В нас навіть бізнес, якому зараз дуже складно, намагається відновити свою діяльність. Це і наші фермери, які в дуже складних умовах продовжують зараз обробляти землю для того, щоб давати врожай. Вони працюють на замінованих територіях, які дуже складно зараз робити безпечними, тому що, на жаль, минна загроза, вона друга по кількості зараз от людей, яких ми втрачаємо внаслідок цієї загрози, тому що По-перше, ворог залишив дуже багато мін на нашій території, дуже багато боєприпасів, що не розірвалися. І крім того, кожен день, коли сотні боєприпасів ворог використовує, частина з них не взривається, вони залишаються, якщо їх не змогли зразу виявити, і вони так само небезпечні для людей. Якщо б не ворожі обстріли, в нас вже було б, знаєте, знов наша квітуча Херсонщина. А в населених пунктах, які не поруч з Дніпром, у нас є такі населені пункти, де населення повернулося на рівень вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків в порівнянні до вторгнення російської армії. Поки Україна не отримала перемогу в цій війні, загроза може бути на будь-якому напрямку, але те, що можемо сказати зараз, Сили оборони України, вони тримають під вогневим контролем значну територію лівобережної частини Херсонщини. Кожен день там знищується певна кількість і військової техніки, і військових складів, і центрів прийняття військових рішень, і особовий склад росіян так само там постійно зменшується. Тому найбільше зараз побоювання насправді у росіян – це український контрнаступ. Вони його дуже бояться, тому що вони розуміють, що мотивація наших військових і мотивація російських військових – це неможливо навіть порівнювати. Можу сказати, що Сили оборони надійно зараз захищають кожен метр звільненої нашої землі. Зараз єдиний маршрут, який дійсно надійно працює, це через Крим по великому колу до країн або Євросоюзу, або повернутися потім в Україну. Складний маршрут, дуже довгий. На жаль, він і дуже опасний, тому що фільтраційні блокпости, в першу чергу, які на в'їзді до Криму, там іноді перевіряють дуже ретельно людей, окремо допитують кожну особу, якщо родина виїжджає, навіть якщо їдуть діти. Так само відводять дитину в сторону і починають вже її прокачувати. А як батьки говорять про Росію, а як батьки називають російських солдат, а чому ви виїжджаєте, а як батьки відносяться до України, а чи є у вас знайомі у батьків, хто служить в Зе Се У. Якщо людина дійсно в соціальних сетях або раніше в телефоні є якась інформація, яка викликала інтерес у ФСБшників, ну це затримання прямо на тому блокпості. Звичайно, зв'язок з людьми підтримується. Ми розуміємо, яка гуманітарна ситуація в кожній з наших громад тимчасово окупованих. Ми бачимо, які проблеми є. Ми фіксуємо військові злочини з боку російських військових відносно наших людей. Ми передаємо цю інформацію, коли вона до нас потрапляє до правоохоронних органів. Я дуже дякую кожному, хто в дуже складних умовах терору там продовжує Давати нам інформацію військового характеру, яка дозволяє приблизити день звільнення всієї нашої території. Зараз це дуже опасно, і кожен, хто це робить, справжній герой, тому що фільтраційні заходи з боку Еф Ес Бе, Росгвардії, окупаційної поліції, вони зараз дуже масштабні. Вони перевіряють там телефони, вони перевіряють кожну людину іноді в населених пунктах, які в неї документи, де вона зареєстрована, чи хто може підтвердити, що вона там знаходиться в цьому населеному пункті тривалий час. Тобто вони шукають агентів Служби безпеки України, вони шукають Д Р Г, так звані, як вони називають, групи наших військових, які проводять рейди. Але люди допомагають, люди продовжують давати цю інформацію. Стосовно взагалі, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, можна окремо зазначити продовження примусової паспортизації, воно, на жаль, зараз дуже масштабно. Зараз наші громадяни, вони не мають можливості отримати медичні послуги, якщо вони не отримали паспорт Російської Федерації та не оформили поліс обов'язкового медичного страхування російського зразку. Просто відмовляють в лікарнях будь- надання будь-якої медичної допомоги. Зараз фактично неможливо не віддати свою дитину до навчального закладу так званої російської школи. Це наші навчальні заклади, захоплені, які зараз вимушено працюють за російськими стандартами і програмами. Але навіть за цих умовах час від часу до нас доходить інформація, що навіть наші діти, вони влаштовують акції протесту, коли в них навчальний день розпочинається з гімну Російської Федерації, от цілий клас відмовляється вставати. Просто відмовляється. Потім визивають батьків, потім приїжджає поліція, потім йдуть погрози про позбавлення батьківських прав та все інше. Але люди не здаються, вони живуть з Україною в серці і дуже чекають деокупацію. Все буде Україна!